Прогноз на тиждень із 3 по 9 лютого для всіх знаків зодіаку. Вітаю вас, мої шановні, з вами астролог Клименко Наталія. Для енергообміну дякую вам за ваші лайки, буду також вдячна і за зворотній зв'язок. Прогнози на лютий для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. А зараз розберемо з вами понеділок, 3 лютого. Ми будемо під впливом п'ятої місячної доби зранку, а з 9 години 25 хвилин у нас буде діяти енергія шостої місячної доби. Тобто це сприятливий період для планування кардинальних змін у житті та ухвалення важливих рішень, а в практичних справах будуть супроводжувати працьовитість та винахідливість. Місяць знаходиться в вогняному знаці Овен. На підсвідомому рівні ми схильні проявляти ініціативу та наполегливість. Проте місяць буде без курсу із 12 години дня і 19 хвилин і до кінця доби. Тобто в цей час нових справ ми не починаємо, адже вони можуть мати або непередбачуваний результат, ще й з урахуванням того, що Уран – планета різких неочікуваних змін, в стоянні, або ж справа взагалі не буде мати логічного свого завершення. Цього дня Меркурій, який символізує мислення та інформацію, буде в гармонійному аспекті до Плутону, тож ми можемо скористатися енергією від цієї взаємодії, і це сприятливий період для того, щоб ми використовували своє слово, спілкувалися. Це хороший період для дослідницької роботи та для того, щоб ми могли через свої виступи проявити велику відповідальність і впливати на великі маси людей. Сонце починає наближатися до Меркурію, до його з'єднання. Тобто це буде період, коли зростатиме наша красномовність, можливість показати себе через слово, інтелект, сприятливо для виступів та налагодження зв'язків. Венера у з'єднанні із Нептуном та кармічним місячним вузлом Раху. Це аспект романтичності, натхнення та творчості, можлива ідеалізація та розчарування в результаті, підвищена емоційність, сприятливий період для милосердя або ж щоб самим просити допомогу. В той же час, оскільки Венера символізує ресурси, а Нептун – все, що пов'язано із глибинними процесами, із повітрям та водою, то це може бути і шахрайство, і негативний вплив на ресурси країни. Венера також починає робити гармонійний аспект можливостей до Плутону, коли почуття стають більш глибокими, а відповідальність та наполегливість допоможе втілити наші бажання в життя. Починає формуватися і гармонійний аспект удачі між Марсом, який зараз ретроградний, до Сатурну. Тобто це сприятливий період, щоб націлити свою енергію на вирішення практичних питань, через дії втілити плани в життя. Наполегливість та відповідальність з однієї сторони та ініціативність з іншої допоможуть матеріалізувати наші плани. Оскільки Марс ретроградний, то це може бути повернення до невирішених задач В той же час це сприятливий період для перегляду своєї стратегії і для того, щоб щось зробити по-іншому. Оскільки Уран у стоянні, то піднімаються питання свободи, незалежності, єдності з однодумцями. Можуть бути і неочікувані обставини, відключення світла, ризики поломок, аварій, а також проблеми з технікою та зв'язком, з роботою електроприладів. До середи буде діяти гармонійний аспект удачі між Сонцем та Юпітером. Сонце – це наше я, а Юпітер – планета розширення та успіху. Це аспект удачі, оптимізму, зростання популярності, втілення в життя амбіційних цілей. Також до п'ятниці Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, сприятливий для навчання та перегляду своїх цілей, для переговорів та самореклами. Зараз Юпітер, планета успіху, знаходиться в стоянні, адже 4 лютого він переходить в директний рух, в прямий рух. І до суботи він також буде в стоянні, адже призупиняє свою швидкість. Тим самим він акцентує нашу увагу на питання навчання, соціального росту, авторитету та популярності. Сміливо заявляйте про себе, показуйте авторитет. У вівторок, 4 лютого, місяць буде переходити в знак Телець, і наша енергія зміниться із більш войовничої та активної на стабільну, сприятливо в цей період займатися створенням затишку для дому, займатися запасами, щоб приділити собі увагу своєму тілу, своїм рідним, оточити їх турботою. Ще зранку ми будемо під впливом шостої місячної доби, а з 9 години 41 хвилини на нас буде діяти енергія сьомої місячної доби, символом якої є жезл. Це сприятливий період для бізнесу, для укладання договорів та пошуку нових партнерів. Проте важливо бути уважними, адже можливі обмани та шахрайства. Тим більше, що Венера зараз продовжує залишатися у з'єднанні із Нептуном, планетою ілюзій, а Венера відповідає за взаємовідносини та фінанси. 4 лютого Венера буде переходити в знак Овен, і наші відносини, наші бажання можуть бути більш палкими. У спілкуванні з іншими людьми ми можемо бути більш активними та ініціативними, більш наполегливими, щоб здійснити наші бажання. Цього ж дня і Юпітер, планета удачі, переходить в прямий рух, але ще залишається в стоянні і робить гармонійний аспект і до Сонця, і до Меркурію. Сприятливий час для навчання, для зустрічі з авторитетними людьми, оскільки вони знаходяться всі в знаках повітряної стихії, то це чудовий період і для мандрівок, і для нових знайомств та отримання важливих знань. В середу, 5 лютого,
Місяць залишається в знаку Телець.
Сприятливо спілкуватися із представниками знаку Телець, переглядати свій бюджет, займатися покупками. Зараз важливо берегти шию та вуха, горло, адже саме за ці органи відповідає телець. Символом восьмої місячної доби є фенікс. В цю добу реалізується накопичене за попередні 7 днів. Добре підбивати підсумки і визначати напрямки подальшого розвитку. У четвер, 6 лютого, зранку із 5 години ранку 30 хвилин і до 8 години 42 хвилин місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Близнюки. І на підсвідомому рівні ми схильні більше спілкуватися, сприятливо провітрювати приміщення, побути на природі, може бути збільшена кількість інформації та розмов. Із 10 години і 27 хвилин енергія місячної доби змінюється на 9, символом якої є кажан. Це напружений період, оскільки йде зміна фаз місяця, і в цей час сприятливо підбивати підсумки, завершувати поточні справи, займатися спокійною буденною роботою, не починати нічого нового. Із четверга починає діяти напружений аспект між Сонцем, яке символізує наше его, та Ураном, планетою креативності, неординарності та різких неочікуваних змін. Це період напружений, можуть бути і поломки, різкі неочікувані кроки також можуть бути притаманними нам, зміни планів, імпульсивність, що може привести до конфліктних ситуацій та травмувань, тож будьте уважними на дорогах, у поводженні з електроприладами і не втягуйте себе в конфлікти. Може бути дуже сильне бажання змін та свободи. У п'ятницю, день Венери, зранку ще діє 9-та місячна доба, а з 11 години 4 хвилин ми будемо під впливом 10-ї місячної доби. Її символом є фонтан, і головний девіз цього дня – це творіння. Життєва енергія зростає, сприятливо для налагодження благоустрою житла. Місяць залишається в знаці Близнюки, тож сприятливо спілкуватися із представниками знаку Близнюки, а також зустрічатися із друзями, навчатися. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Юпітером. Сприятлива можливість для реалізації своїх бажань, саме того, що викликає у вас відчуття безпеки та внутрішнього комфорту. Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, що також буде сприяти через наші активні дії реалізації наших бажань. Місяць буде в гармонійному аспекті і до Сонця, і до Меркурію разом з Юпітером, тобто сприятливий час для навчання, для зустрічей, для недалеких поїздок. Плутон буде в гармонійному аспекті до Венери, що також вказує на інтенсивність наших бажань, на пристрасть у відносинах. Можуть бути і фінансові винагороди. У суботу, 8 лютого, ми починаємо свій день із 10-ї місячної доби, а із 11 години 56 хвилин на нас буде діяти енергія 11-ї місячної доби. Її символом є вогняний меч.
Необхідно все почате доводити до кінця. Сприятливий період для очищення помешкання. Із 9 години і 53 хвилин і до 13 години і 2 хвилин місяць буде без курсу, тобто нового нічого ми не починаємо, а потім місяць буде переходити в знак Рак. Сприятливий період, щоб побути разом із своєю сім'єю, приділити увагу діткам, створювати затишок вдома, зібрати всіх за одним столом для покупок в дім.
В цей період може бути підвищена емоційність, сприятливо проявляти емпатію та допомагати іншим. Хороший час і для усамітнення та того, щоб приділити увагу собі.
Із суботи діє напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що може виражатися у сильному бажанні звільнитися із рутини, можлива знервованість, різкі зміни планів. В той же час ми можемо по-іншому поглянути на речі під іншим кутом, ймовірні поломки техніки та засобів зв'язку, або ж підвищена конфліктність із однодумцями. У неділю, 9 лютого, місяць продовжує залишатися в знаці Рак, а із 13 години 3 хвилин ми будемо під впливом 12-ї місячної доби. Її символом є серце. Сприятливий період, щоб підбивати підсумки за минулий період. Відпочивати. Цього дня буде діяти точний гармонійний аспект удачі між Марсом та Сатурном. Саме на зростаючому місяці сприятливо впроваджувати щось нове, креативне в свою діяльність, по-іншому подивитися на ситуації та реалізувати свої плани. Також впродовж усього тижня буде діяти гармонійний аспект можливостей між Ураном та Нептуном і Нептуном та Плутоном, що буде давати нам більш гнучку адаптацію до мінливостей життя. А також Сатурн в гармонійному аспекті до Урану дає нам можливість конструктивних змін. З однієї сторони інноваційний підхід від Урану, а з іншого раціональність та структура від Сатурну. Тобто чудовий період для впровадження нових методів наполегливості для досягнення своїх цілей. Бажаю вам успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.